Однією з галузей російської економіки, яка майже не зазнала міжнародних санкцій, виявилася космічна галузь. Триває зокрема співпраця з використанням міжнародної орбітальної станції, і сьогодні у космос запущено російський космічний корабель з космонавтами, громадянами Росії, Казахстану і Данії. Про використання можливостей космосу і міжнародну співпрацю сьогодні ми маємо можливість дізнатися більше від гостя програми Час Тайм, голови державного космічного агентства України Юрія Сабодаша. Перепрошую Любомира Сабодаша і пане Сабодаш. Зокрема, чому я помилився вас? Призначили на посаду голови підприємства буквально нещодавно тижнями тому, але ви працювали на фірмі Комунар у Харкові, яка власне працює в ракетно-космічній галузі. Співпраця з Росією завжди була важливим аспектом вашої роботи. Як ви, як колишній керівник підприємства, а тепер фактично урядовець, дивитеся на цю дилему, як вирішити проблему потреби співпраці з потребою, фактично покарати агресора? Надзвичайно важливе питання стоїть перед нами, як знайти вихід з складної ситуації співпраці з Росією. Ми працюємо і працювали давно, а зараз це міжнародна космічна програма, яка зобов'язує нас виконувати взяти взяті на себе зобов'язання. І сьогоднішній старт є підтвердження тому, що ми працюємо в міжнародній космічній програмі. Наш візит сьогодні до Сполучених Штатів Америки з ініційований головою уряду. З одним із найважливіших питань, яке стоїть перед космічною галузі, сформувати портфель замовлень, який би дав можливість космічній галузі побачити своє місце в міжнародній сім'ї, яка використовує космос для мирного дослідження тих умов, в яких ми живемо, яких можемо подорожувати в космосі. Тобто, Ви вважаєте, що можлива співпраця в умовах війни? Я хочу сказати тільки одне: що ми взяли на себе зобов'язання перед міжнародним суспільством виконати все те, що ми можемо зробити. І до сьогоднішнього дня виконуємо всі ті зобов'язання, які ми взяли на себе. Єдиний шлях сьогодні відвідати міжнародну космічну станцію, забезпечується польотами кораблів з космодрома Байконур. І українська делегація, яка також приймала участь в цьому пуску, зробила все можливе для того, щоб міжнародна космічна. Делегація попала на міжнародну космічну але галузі. з іншого боку, ця дилема стоїть також і перед сполученими штатами, і тут в Америці американські політики гучно заявляють, що співпраця з Росією зараз у космічній галузі є проблемою, і те, що США змушені покладатися саме на російські ракети, є проблемою. Вони вимагають щось зробити. Чи може Україна допомогти у пошуках альтернативи? Сьогоднішній наш візит і обговорення з представниками американського бізнесу дають нам можливість сказати, що ми можемо разом створювати ракети носії, які можуть взяти на себе функції по польоту людини на орбітальну станцію. І тому є приклад участь українських компаній в створенні ракетосносія Антарес, який буде довозити в першу чергу необхідні корисні грузи на орбітальну станцію, а потім може напевно. І виконати місію по доставлення пілотованого екіпажу, але Наступи чи це буде станцій? саме е, українська ракета, яку Україна зможе зробити, не покладаючись е, на Росію, чи це знову ж таки буде лише частина якогось циклу в Україні? Я думаю, що зараз це є е, перші кроки, і ми націлюємося на те, щоб зробити спільно ракетоносій разом з компаніями Сполучених Штатів Америки, що буде для нас дуже важливо, тому що самостійно зробити Україна замкнути цикл. Верництво ракетоносія не зможе забезпечити так, як це дуже є дорого, і ми розуміємо, що в той час, коли в нас іде певні труднощі в економіці, інвестувати кошти безпосередньо тільки в космічну галузь буде не зовсім правильно. Але уряд приділяє особливу увагу розвитку космічної співпраці в міжнародному суспільству суспільстві як мога більше. Якщо можна коротко, прикладом такої співпраці з американською компанією Боїнг була ініціатива Морський старт, зараз вона сповільнилася, а ракети зараз не запускаються. Чому на сьогодні ми можемо сказати, що морський старт був основою космічної програми України і є чітким прикладом тісної співпраці Сполучених Штатів Америки безпосередньо компанії Боїнг з Україною. Сьогодні програма Морський стар знаходиться в процесі відновлення, але на жаль, я не можу вам сказати, наскільки воно буде мати в часі зупинено, але надіюсь, що ми зможемо на підставі тих зразків, які ми робили для морського старту, забезпечити участь України в космічних програмах. Дуже дякую. Нагадаю, гостем програми Час Тайм голова державного космічного агентства України Любомир Сабадош. Merci